До Дня міста у Житомирі у будівлі магістрату відкрили виставки з історією обласного центру, подій, які відбувалися упродовж століть у промисловості, медицині, культурі та освіті. Розповіли про діяльність відомих житомирян, вручили їм відзнаки.
Сьогодні ми говорили про нашу славетну дев'яносто п'яту бригаду, про наших воїнів, які боронять рубежі. І ми говорили про всіх житомирян, бо без вкладу кожного не було місто таким, яким воно є зараз. Ми маємо сьогодні говорити про наших митців, ми маємо сьогодні говорити про наших людей. Ми маємо зануритися в історію.
У приміщенні магістрату відкрили і виставку до Дня Маріуполя, який нині окупований Росією. Вадим Ісаков, переселенець, розповів, що працював у тамтешній міськраді, а зараз очолює центр «Я Маріуполь», який діє у Житомирі.
І е, відбувається. На виставці у нас є деякі на столиці України.
Чоловік каже, що майже половина Маріуполя знищена російськими військовими. За словами Вадима, наразі у центрі «Я Маріуполь» зареєстрували більше двохсот людей, котрі переїхали жити до Житомира, і ця цифра, каже чоловік, постійно збільшується.
Вони, ну, майже всі, але деякі там ще переміщуються. Ну, ми з шістнадцятого серпня ми цей центр відкрили. У нас вже більше двохсот людей вже зареєстровано в нашому центрі. Дуже багато їх по області. В деяких містах нам з громад, скажімо так, звертаються, кажуть, що дуже багато. Ми зараз вишукуємо можливості, як їх згуртувати і надавати їм допомогу, бо ми надаємо близько десяти видів допомоги. Це не тільки там харчі якісь, а і там є вихователь, і психолог, і, і помічник ветерана. До речі, дуже багато маріупольців, вони були в полоні або пов'язані з Азовсталлю. Місто дуже інтенсивно розвивалося, динамічно. Воно оновлювалося во всіх сферах. І е, заходи, які були культурні або масові, і навіть День міста, це були такі величезні свята.
Маріуполь живе в його людях. А де День міста? Там, де його люди, тому в музеї, тому в будівлі магістрата є ціла експозиція вулицями Маріуполя.
Галина Шиманська каже, що виставка до Днів Житомира і Маріуполя у приміщенні магістрату діятимуть упродовж місяця. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.